Вітамін Д впливає не тільки на обмін кальцію і міцність кісток, а також на нашу імунну систему, якість шкіри, схильність до автоімунних захворювань. Так чому він дуже часто знижується в багатьох людей? Розберемо причини, які ведуть до нестачі вітаміну Д. Підписуйтесь і далі я розказую. І так, в першу чергу, це брак сонячного світла, природнього сонячного світла, коли люди замало виходять на вулицю. Друге – дієтичні обмеження, особливо коли люди строгі вегани і не вживають в їжу тваринних жирів, навіть молочного. Бо якщо не вживають тільки м'ясо, а їдять молоко, це збалансувати легше. Вітамін Д більше міститься в жирах, наголошую, тобто масло, а не просто молоко. Вік. Літні люди більше схильні до дефіциту вітаміну Д. Бо, по-перше, вони більше сидять в приміщенні в хаті, вдіваються повністю все тіло, а також з віком витончується їх шкіра і здатність вироблення самостійно цього вітаміну знижується. Четверте – хронічні захворювання. Хронічні захворювання, в першу чергу захворювання нирок, гіперпаратиреоз, а також хвороба Крона. І при нормальному харчуванні в цих випадках буде дефіцит вітаміну Д, бо він не засвоюється з їжі. Наступна причина – ожиріння. Люди з індексом маси тіла більше 30 мають понижений рівень вітаміну Д, адже жирові клітини забирають його з крові і виключають з потрібних нам реакцій в організмі. І в цілому стає його дефіцит. І найтака частіша причина – це банальне куріння. Сигаретний дим знижує можливість вироблення активної форми вітаміну Д. І все, і немає імунітету, немає нормальної шкіри і таке. Так що поганих звичок треба, як завжди, позбавлятися. А якщо ви хочете це позбутися природнім чином, приходьте до нас в лічницю сестер Похмурських. Ми робимо голковколювання для тих людей, хто хоче кинути курити, і позбавляємо бажання закурити заново.